Вітаю, брати та сестри! Знову рубрика "Питання та відповіді". Я хочу прочитати те питання, яке надійшло. Вітаю, дайте, будь ласка, відповідь. У чоловіка часто таке буває, що він стає як неадекватний, робиться дуже веселий, потім починає кричати, звинувачувати тебе у всьому, з чим це може бути пов'язано. Потім, коли приходить до себе, просить прощення, а потім за короткий час знову. І так роки маємо. Діток, маємо діток, обоє члени церкви. Що порадити робити? Дивіться, друзі мої, <clears throat> нещодавно ми проводили конференцію сімейну. Якраз там я говорив про важливість розуміння темпераменту людей. І я думаю, що ви зможете перейти подивитися ту тему, але у людини є темперамент, який не змінюється через життя. Тобто той, який він є в тому темпераменті, він залишиться таким завжди. І е, те, що торкається характера людини, то треба змінювати. Те, що темперамент, воно не може змінюватися. Наприклад, те, що ви сказали про вашого чоловіка, це говорить про те, що в нього темперамент холерика. Один з темпераментів є сангвінік, є флегматик, є меланхолік. Ось і один з них – це холерик, якраз той темперамент, коли дуже сильно емоційно він може бути як в одну, так і в іншу сторону, дуже швидко збуджуватись може і іноді навіть неконтрольовано. То якраз цей момент – це розуміння того, що може статися, коли людина має такий темперамент. Якщо людина росте духовно, якщо вона перебуває з Богом, наповнюється благодаттю Божою, Духом Святим, то цей темперамент, він скеровується в благі справи, в Божі діла, от в святі діла. Якщо людина трохи занепадає духом, перестає духовно зростати, перестає харчуватися духовно, то тоді, коли приходять такі обставини життя, він починає реагувати вже погано. І ось це реагування – це є характер людини. Тобто написано, що в нас повинно відійти від нас гнів, ярость, злоба і тому подібне. Тобто ці речі – це речі, які торкаються нашого характера, і характер повинен змінюватись в доброту, в ніжність, в любов і тому подібне. Ось тому це говорить про вашого чоловіка те, що він не зростає духовно, або, скажімо так, не хоче зростати духовно. Бо бувають люди, які кажуть, та я хочу змінюватись, я хочу зростати духовно, але нічого до того не роблять. Тому це називається «хочу, але не хочу». Тобто, <laughs> начебто непогано бути духовною людиною, Але я до того не буду прикладати зусиль, нічого не буду робити, і воно, хай воно саме так станеться, що я буду духовним. Ні, то неможливо. Тому є кроки по звільненню від таких, від такого характеру, по зміну свого характеру. Ось, і ну, це така відповідь. Ми якби радимо ще до весілля, і одна з тем підготовки до весілля якраз цього і торкається, це темперамент людини. І ми радимо, щоб люди ще до весілля вони знали свій темперамент, знали темперамент дружини, чоловіка. Там є деякі ну, моменти, як дізнаватись про темперамент, ось який він, що він там. І є мінуси, є плюси цього темпераменту. Тобто немає поганого темпераменту. Просто є речі, які можуть виплисти з того. Ще раз, якщо людина в Бозі, якщо людина шукає Бога, наповнюється благодаттю Божою, Духом Святим, ось, то цей темперамент буде на користь, буде на благословіння. Якщо людина починає відходити від Бога, вона вже не шукає Бога, не перебуває в особистих спілкуваннях з Богом, не наповнюється благодаттю, Духом Святим, то цей темперамент, він виражається гнів, крик, злоба, різні такі речі зразу змінюються і тому подібне. Тобто ці моменти, вони вирівнюються тільки зростанням в Дусі Святому. Тому хай Бог благословить десь вам вивчити цей темперамент, може переглянути ще раз ту тему, там трохи я про це говорю, там біля години, про розуміння темпераменту, відносини до них і тому подібне. Тож нехай Господь рясно благословить вас розумінням темпераменту чоловіка, підходом до цього темпераменту і правильною реакцією на такий темперамент. А чоловіка хай Бог благословить розумінням того, що в нього такий темперамент, і йому треба особливо ну, приділяти увагу тому, щоб зростати, наприклад, в здержливості, плід Духа Святого. Тобто робити такі моменти, там, де практикується здержливість. В різних речах це може бути, це може бути в їжі, це може бути навіть в інтимних відносинах з дружиною, коли для тебе все можна і доступно, але ти говориш собі ні, я зараз буду відпочивати. Так само їжа, якщо дуже щось хочеться смачненького поїсти, все, і особливо, якщо це улюблена якась страва твоя, і сказати ні, я цього сьогодні не буду їсти, я ще, звичайно, поїм. Тобто тренуватися треба в звичайних речах, бо коли приходить вже більше, і людина не навчена говорити собі ні, своїм побажанням, своїм якимось там речам, які вимагають від неї чогось, і вона не звикла, не натренована говорити ні, то тоді може бути біда.
І в таких випадках якраз от як сім'ї, як діти, дружина, крики, гнів, ярість, злоба і тому подібне, це дуже велика проблема. Треба вміти говорити ні, здержуватись, тримати паузу і далі вже ну, розмовляти по-іншому. Тож нехай Господь вас благословить. Дякую за запитання.